Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати повість Всеволода Нестайка «Пригоди журавлика». Все болото перепудилося, всі поховалися, принишкли. І качечки-крячечки, і крижаки-парубки, і лиски, і навіть сам президент болота Бусо Лелекович Чорногуз. Сидять, чекають. Довго чекали, вже й смеркло, а пострілів не чуть. З берега від старої верби, де отаборилися мисливці, потягло димом, а згодом запахом польової каші кулеші. А ще згодом долинула пісня. Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сизим шнуром журавлі у вирій. Чути кру-кру-кру, в чужині умру, заки море перелечу, крилоньки зітру, крилоньки зітру, кру-кру-кру. І так розчулено, так журно виводили мисливці ту пісню, що в журавлика аж серце тьохкало. Мисливці співали всю ніч, багато гарних пісень співали, і чимало з них було про журавлів. Може, через це відчув наш журавлик до мисливців симпатію і довіру. Мабуть, вони були гарні і добрі хлопці, ті мисливці, і не стріляють, бач, і хороших пісень співають. І раптом журавлик подумав, а що, як поїхати з ними в Київ і спробувати самому розшукати Чижика? Чого боятися? Я ж уже підріс і в пір'я вбрався, от-от літати почну. З цією думкою журавлик і заснув. А прокинувся уже з твердим рішенням будь-що поїхати в Київ. Заберусь у багажник і поїду. А як побачить, не вб'ють же вони мене? Не схожі вони на вбивць. Поїду і все. Треба ж Тівітівіка рятувати. Треба.
Тепер, коли він підріс, тато й мама вже менше опікувалися ним, дозволяли самому всюди бігати, їжу шукати. От і зараз, як він прокинувся, їх уже в гнізді не було. Полетіли кудись у своїх справах. Журавлик нашкрябав дзьобом на лататі записку. Тато і мама, не хвилюйтесь, я поїхав у Київ виручати з біди свого друга Чижика. Він сидить там у клітці. Не журіться, я тільки врятую друга і приїду. Ваш син. І побіг до старої верби, де отаборилися мисливці. Мисливці солодко спали після безсонної ночі. Під вербою, поряд з машинами, стояли дві невеликі брезентові палатки, з яких стирчало чотири пари голих п'яток, три здоровенних і одна менша. Крім того, просто на землі лежало кілька спальних мішків, з яких витикали скуйовджені мисливські голови. А з одного мішка витикалася не лише голова, а й пів тулуба до пояса. Мисливець був такий здоровенний, що у спальному мішку вміщалася тільки нижня його половина. Здоровило лежав на спині, розкинувши руки, і усміхався уві сні. Мабуть, йому снилося щось дуже веселе. Журавлику одразу сподобався цей мисливець. Людина з такою усмішкою не могла бути лихою. Їм можна довіритися, не буду від них ховатися, вирішив журавлик. І така його враз охопила нетерплячка швидше їхати в Київ, визволяти друга Чижика, що аж у дзьобі зазурчила. Треба їх будити, хай уже їдуть. Курли, курли, здоровенькі були, вставайте, день на дворі, прокидайтеся, закричав журавлик. Але голос у нього був ще такий тонкий, а сон у мисливців був такий міцний й здоровий, що вони й вухом не повели.
Тоді журавлик взяв у дзьоб суху травинку і, схилившись до здоровання, полоскотав йому у носі. Мисливець кумедно скривився, покрутив носом і махнув рукою. Думав, що муха. Журавлик знову полоскотав. Мисливець знову махнув рукою і на цей раз так енергійно, що трохи не збив журавлика з ніг. Еге, подумав журавлик, треба обережніше. Так він мене ще й приб'є ненароком. Треба будити отих у палатках. І подибав до палаток. Схиляючи голову то в один, то в інший бік, якийсь час роздивлявся голі п'яти. А потім розмахнувся і дзьобнув одну з отих менших. П'ятка дригнулася. Журавлик засміявся і знову дзьобнув. П'ятка знову дригнулася і сховалася. Натомість висунулася голова, молода, але бородата. Хто тут хулиганить? Оу, хлопці, загукав Бородань, гляньте, у нас гість, а ми спимо. Ти бач і не тікає. Мисливці посхоплювалися, заморгали спросоння очима. Га, що, де? Курли, курли, здоровенькі були. Здрастуйте, сказав журавлик. Будь ласка, вставайте, і поїхали мерщій в Київ. Ой, дивіться, він щось говорить, захоплено вигукнув Бородань. Вставайте, кажу, та поїхали швидше в Київ. Мені треба друга з біди виручати, Чижика Цвітівіка. Але журавлі розуміють людську мову, а люди журавлиної, на жаль, ні. Мисливці тільки захоплено дивилися на журавлика, але не розуміли, що він говорить. Воно ж зовсім ручне, хлопці, вражено вигукнув молодий Бородань. Ані крапельки не боїться. Хтось його, мабуть, приручив. Іди до мене, журавлику, іди. Будь ласка, сказав журавлик і пішов прямо у руки Бороданові. Він зовсім не боявся. Тато й мама завжди говорили, що люди добре ставляться до журавлів, ніколи не кривдять їх, оберігають і захищають. Недарма ж вони стільки гарних пісень склали про журавлів.
На сьогодні це все. До побачення.